Вітаю! Мене звати Валерій Лозінський, я засновник Української школи порятунку. І сьогодні поговоримо про невід'ємну частину сьогоднішнього українського солдата. Це персональна аптечка. І в руках в мене на огляді персональна аптечка від компанії «Київгума». Що тут, що всередині? Давайте розбиратися по факту. Підсумок у нас системою MOLLE, швидкоз'єму в ньому немає. Проте система MOLLE має тройну прошивку, що забезпечує те, що коли буде біг, не буде ось такого луплення об тіло або об РПС. Що добре. Ну що ж, давайте відкриємо і подивимось, що всередині цієї аптечки. Бо це найцікавіший момент, що саме поклав сюди виробник. Відкриваємо. Із плюсів зразу нічого не випадає, нічого не впало на землю. Це добре, тому що якщо буде випадати усе, то який сенс цього підсумку? Це один із теж його плюсів. І що потрібно найперше для порятунку? Звісна річ, турнікет. В даній аптечці турнікет є. Рухаємось далі. На цій же стороні знаходяться атравматичні ножиці, доволі великі, що теж є плюсом. Бинт 7 метрів на 14 сантиметрів. Назофарингеальний повітровід або NPA. А 28 розмір. Один із найрозповсюджених розмірів. Термоковдра з однієї сторони олива, з іншої срібна, як і має бути, розмір 160 на 210 сантиметрів. Чи є тут що ще? Так. Гемостатичний бинт для тампонування рани. Інша сторона. Маркер для фіксації часу на турнікеті. Рукавички нітрилові синього кольору. Дуже гарно, що не чорні. Чому не чорні? Напишіть в коментарях. Маю надію, що ви про це знаєте. Дві пари. Бандаж типу ізраїльський. Теж є в аптечці, якщо я не помиляюсь, це шостий розмір. І особливість від Київгуми – це засіб для зупинки кровотечі Омега. Жгут Омега. І завершую нашу аптечку, це пластир. І ось ми з вами розглянули аптечку Київгума. Підсумок у мене порожній, тому що всі елементи, які тут були, ми з вами розглянули. В кишенях більше нічого немає. На завершення. Слава Україні! Слава нашим воїнам! До перемоги!